Ми починаємо нашу трансляцію. Я прошу технічну підтримку перевірити картинку і звук. Прошу перевірити, щоб нас всі бажаючі чули і бачили. Будь ласка, перевірте. І ми будемо починати наш розіграш. Ще декілька секунд очікуємо. Чи чутно нас, чи видно? Будь ласка. Ще декілька хвилин очікування і будемо розпочинати. І ще раз, будь ласка, перевірте, чи чутно нас, чи видно.
Вроде бы є звук. Є звук?
Декілька секунд очікування, і ми будемо розпочинати.
Да, все.
Угу. Тож, все є, нас чутно і видно, ми починаємо наш розіграш. Вітаємо усіх поціновувачів лотерей. Сьогодні у нас на календарі 24 грудня, і це говорить про те, що сьогодні ми підбиваємо підсумки нашої різдвяної акції та проводимо розіграш 300 призів. А поки ми чекаємо інших учасників, які хочуть долучитися до нашої трансляції, я вам покажу, які ж саме подарунки ми для вас підготували. Ми маємо для вас 100 ось таких чудових бездротових навушників з функціональним екраном. Дуже корисний, класний подарунок до Різдва. Також ми для вас підготували 200 ось таких LED-ламп, дуже корисний подарунок в сучасних реаліях. Тож, я прошу починати безпосередньо сам розіграш. Так. Розіграш розпочато. А поки триває завантаження всіх учасників, я вам хочу нагадати трошки про умови акції. Потрібно було придбати будь-яку миттєву лотерею від УНЛ, які продаються по всій мережі АТБ Маркет. Нагадую, це у нас VIP-мільйонер, Твоя гра, 3 сімки та супервиграш 400 тисяч. Тож, якщо ви придбали будь-яку з цих лотерей в період з 9 по 23 грудня та зареєстрували їх на сторінці акції на сайті УНЛ, ви маєте змогу виграти один із 300 подарунків. Також невиграшні білети можна було реєструвати в нашій акції. Тож, зараз у нас відбувається розіграш безпосередньо серед усіх придбаних та зареєстрованих білетів через незалежний сервіс рандомних розіграшів. А поки у нас триває процес, я вам хочу також нагадати, що окрім наших миттєвих лотерей, які представлені в АТБ, у нас є і наші числові лотереї. Там дуже великі джекпоти, тому зверніть на це увагу. Так, я бачу, ми готові. Через декілька секунд вже ви побачите на своїх екранах 300 номерів білетів, які виграли подарунки. Прошу розпочинати безпосередньо сам розіграш. Декілька секунд очікування, і ми дізнаємось 300 номерів. Будь ласка, очікуємо. І все. Ми бачимо на своїх екранах, я прошу трошки збільшити.
Щоб всі бажаючі могли безпосередньо під час трансляції перевірити виграшні номери білетів. Також ми більш детальну інформацію підготуємо окремо, трохи пізніше, на нашому сайті та в наших соцмережах. До речі, підписуйтесь, ми завжди там публікуємо актуальну інформацію та маємо купу розважального контенту саме для вас. Тож, як перевірити ваш білет? Цей номер, який знаходиться внизу кожного білета, який безпосередньо ви самі реєстрували на сайті. Якщо він співпадає з виграшним, ви виграли. Все дуже просто. Важливо зберігати білет та пред'явити його для отримання призу. Якщо ви виграли, зверніться, будь ласка, на нашу гарячу лінію та отримайте більш детальну інформацію стосовно того, як забрати свій приз. Тож, ми дуже раді, що ви долучилися до нашої акції. Дякуємо усім, вітаємо переможців, також вітаємо всіх учасників з прийдешніми святами. Всім бажаємо гарного дня і удачі в наших наступних розіграшах. Всім доброго дня!